Багатьох здивує назва цього відео. Дехто навіть подумає собі, що це якийсь фейк. Але тут немає жодного перебільшення, панове. Саме так. Наші предки колись мали етнонім, який на сучасну мову перекладається як царі. Причому це давнє слово зберігає свій досить тісний зв'язок із сучасною українською мовою. На моєму YouTube-каналі є відео, яке розповідає про те, що Україна має дуже давню історію, зокрема про те, що початок нашої державності вимірюється писемними джерелами не більш пізнім часом за VI століття до нашої ери, коли на території України існували три потужні монархії, об'єднані військові сили яких у VI столітті до нашої ери здолали непереможного нібито на той час персидського царя Дарія І, імперія якого була основним царством Євразії у відповідну добу. Російська історіографія наполягає на тому, що мешканці, а кажучи сучасною мовою громадяни цих трьох царств, мовляв, не були прямими предками сучасних українців. Але я у своєму попередньому відео на цю тему наводив культурно-історичні та антропологічні докази того, що таки це були предки сучасних українців, причому останні докази із посиланням на праці російських антропологів Алєксєєвої та Кондукторової, а також на працю українського антрополога Сергія Сегеди. Усі ці дані антропологів російська офіційна наука ігнорувала. Натомість вона опиралася винятково на дослідження радянських мовознавців, які намагалися обґрунтувати власну версію, нібито мова сколотів належала до іранської групи. І таким чином, нібито вони доводили, що сколоти були, як і скіфи-кочівники, іранськомовним народом, який прибув на територію України із Азії, із території сучасної Росії. Ось таким методом вони забирали у нас важливу частину нашої історії. І це було їм зробити неважко, зважаючи на те, що Геродот повідомляє лише окремі слова зі скіфської мови, які він, очевидно, дізнався не від сколотів, але від скіфів-кочівників. Останні ж займали лише північно-східну частину сучасної України, куди вони дійсно прибули з Азії у VIII столітті до нашої ери. Скіфами ж їх почали називати після того, як вони опинилися у межах Великої Сколотії, яку греки називали Великою Скіфією. Але це були не справжні скіфи, не ті скіфи, які себе називали сколотами. І саме тому самоназва справжніх скіфів «сколоти» є тим лінгвістичним матеріалом, який має безсумнівну автентичну цінність. Від встановлення його приналежності до певної мовної групи залежить і загальний висновок про мову сколотів, якою вона була насправді. Кажучи іншими словами, встановлення етимології етноніму сколоти – важливе наукове питання, позаяк від його вирішення у значній мірі залежатимуть майбутні інтерпретації нашої давньої історії. А тим часом воно все ще залишається відкритим у науці. Перш ніж запропонувати власну версію, спробую розглянути існуючі на даний час. То що ж з даного питання говорить академічна наука? Своє слово тут сказали відомі дослідники Витчак та Куланда, на думку яких згадані Геродотом сколоти етнонім утворений від іранського скудата – лучники, шляхом переходу «д» в «л», характерного для реконструйованої радянським академіком Абаєвим мови сарматів на основі осетинської. Більшістю радянських мовознавців припускається, що такою ж була й мова скіфів, які називали себе сколотами. За письмовими джерелами добре відомо, що сколоти були вправними лучниками. Отож, здавалось би, що цей факт дозволяє вважати гіпотезу Витчака Куланди дуже логічною, а відтак випливає висновок, що іранська теорія походження скіфів нібито доведена на лінгвістичному матеріалі. Але не все так просто, панове, як видається на перший погляд. Справа у тому, що згадані академічні учені повністю ігнорують свідчення Геродота, який вкладає у слово «сколоти» зовсім іншу семантику, аніж вони пропонують. Пригадаймо, як він про це пише, цитую: «Усі племена разом називаються сколотами, тобто царями, базілеями, еліни ж називають їх скіфами». Геродот, Історії у 9 книгах, розділ 4, вірш 6.
Погодьтеся, що царі і лучники – це далеко не одне й те ж саме. Цар може бути добрим лучником, проте далеко не кожен добрий лучник має право називатися царем. У добу Геродота нашого слова «цар» не існувало на планеті, у жодній мові. Це слово є скороченим варіантом лексеми «Цезар», як називалися римські імператори після Гая Юлія Цезаря, який народився в 100 році до нашої ери. До речі, латиною слово «Цезар» означає «слон». Плутарх пояснює, що один із предків Юлія Цезаря вбив слона ворожої армії і після того отримав прізвисько Цезар, тобто слон. У грецькій мові існував відповідник нашому слову «цар» – це лексема «базілей» або «базилевс». Як бачимо, на мову сколотів цей відповідник перекладається як «сколот». Це унікальний випадок в історії, коли цілий народ носить назву царі. Він свідчить про те, що сколоти у північному Причорномор'ї були панівним народом. Щоправда, деякі перекладачі у згаданому контексті перекладають слово «базілей» як прикметник «царський». Справді, окремі слова можуть вживатися у деяких мовах як іменники і паралельно як прикметники. Проте для нас ця різниця є несуттєвою. За кожного із цих двох варіантів згадана іранська мовна версія про походження сколотів та етимологію слова «сколоти» отримує переконливе фіаско. Інтернет-видання «Культурно-історичний портал» згадує ще три версії, не більш переконливі за попередню. Тут значення етноніму «сколоти» такі: січовик, мисливець, родич. Серед цих версій царям знову місця не знайшлося. Геродот знову опинився в офсайді поза грою. І все ж друга із перелічених версій, попри безпомічний висновок, має деяке раціональне зерно. Автор вважає, що відповідний етнонім походить від давньоукраїнського дієслова «сколочувати», яке, на його думку, означало зганяти звірів докупи, чим і займалися сколоти-мисливці. Яким насправді словом сколоти позначали процес зігнання звірів докупи, можна лише здогадуватись, але позаяк вони були добрими лучниками, їм, як я можу про це судити, не було жодної потреби саме у такому трудомісткому способі полювання.
До того ж полювання, як свідчать історичні джерела, було лише додатковим промислом усіх сколотських племен, які займалися переважно землеробством та скотарством. Тим часом спробуймо визначити, яким у давньоукраїнській мові, що остаточно сформувалася помітно пізніше за добу Геродота, могло бути слово зі значенням «цар». Вождь, ймовірне давньоукраїнське слово, походить від дієслова «вести». Воно цілком пасує для позначення поняття царя народу-завойовника. Але у більш масштабній державі вождями могли називатися полководці. До речі, слово «воєвода» також містить композит, утворений від слова «вести». Цар міг посилати воєвод чи вождів вести військо, і вони вели, перемагали, часто гинули, а цар користався плодами їхніх перемог, збирав навколишні землі докупи. Тепер припустимо, що сколот – давньоукраїнське слово, яке ж значення воно могло мати? Розглянемо однокореневі у сучасній українській мові. В академічному словнику слово «розколочувати» має таке значення – розбовтувати щонебудь, роблячи рідким. У багатьох українських діалектах це дієслово має антонім «сколочувати», сколочувати масло, робити вкрай густою сметану. Інакше кажучи, протилежні значення тут такі – розчиняти і концентрувати. Російська мова утворена на основі давньоукраїнської та церковнослов'янської мов. Російське є дієслово «сколотіть». Як це можна прочитати у російських словниках, у народній мові, у просторіччі, воно має значення «создать», «собрать», «організовать». Цар сколотів концентрував владу та армію в своїх руках, концентрував матеріальні засоби, концентрував навколишні землі, концентрував врешті сам народ, об'єднуючи його в державу. Хто міг це зробити, окрім царя? Тому на основі давньоукраїнської мови і відповідно до законів її розвитку неможливо було б створити кращу назву для поняття цар, аніж назва сколот. Мені раніше випадала нагода писати і доводити, що мова сколотів являла собою один із діалектів фракійської мови, а самі сколоти являли собою найбільш північну фракійську етнічну галузку. Інша справа, що від фракійської мови до нашого часу дійшло дуже мало фрагментів.
Очевидно, в іншому випадку ми давно б уже переконалися у тому, що фракійська покладена в основу праслов'янської, можливо, в такій значній мірі, як латина в основу італійської мови. Отож отримуємо додатковий доказ того, що сколоти, на відміну від скіфів-кочівників, були місцевими автохтонними племенами праукраїни, а не зайдами-номадами іранського походження, якими намагаються розглядати їх російські учені. Таким чином, не лише старожитності і не лише дані антропологів свідчать про те, що сколоти були нащадками населення України доби бронзи і предками населення давньоруської доби, а на це ж вказує й дослідження етимології їхнього етноніму, їхньої самоназви. Отож і та лінгвістична соломинка, за яку хапалася російська радянська наука у власній скіфській теорії, спрямованій на фальсифікацію української історії, згоріла у світлі наведених фактів.
Насамкінець я хотів би звернутися до глядачів, які вперше на цьому YouTube-каналі. Тут ви можете знайти близько 200 відео, створених автором, починаючи із квітня 2023 року, які ще й зараз залишаються актуальними. Йдеться про відео на різнопланові теми, пророцтва про майбутнє України та держави-агресора, політична аналітика, дослідження маловідомих сторінок з історії України. Якщо вас ці відео зацікавлять, не забудьте підписатися на канал.